Пахомовым, тоже Институт международной экономики, и с ним, как человека, попросил Валерия Михайловича, поехал в Бийску, в институт организации коллеги, который, может быть, не обращал внимания.
Скасування пільг – це тільки початок. Таку думку озвучив голова фракції КПУ Петро Симоненко. Він стверджує, що в Україні завершилася реставрація капіталізму. Почався новий етап – наступ на соціальні права громадян.
С того, что и в условиях всемирного кризиса рост наблюдается зависимости после того, как власть независимость, более 50% коммунистов Вьетнам сегодня, это пока еще никто не говорит, у него антилисты утверждает, во власть нужно вернуть человека труда.
Пенсійна реформа, скасування пільг, житловий та трудовий кодекси. Ці документи працюватимуть не для людей, а для збагачення певної групи осіб. Очевидним залишається той факт, що гасло «багаті заплатять за бідних» було лише піар-акцією нинішньої влади.
Она создавалась для того, чтобы двигать научно-технические технологии партии на те процессы, которые привели к нынешнему, естественно, социальных вопросов.
Наразі в Україні повна владна монополія, щоправда, вона сформована у найбільш організованої олігархічної групи. Крім того, масла в вогонь підливає Міжнародний валютний фонд, який своїми вимогами ставить громадян України щонайменше в незручне становище.
Поэтому там, где социалистический, мы сегодня причастны с вами, каковы процессы внутри любой вопрос, который стал на повестку дня Украины, он производит, распределяет и перераспределяет власть.
Останнім беззаперечним фактом залишається вимога підняти плату на газ для населення. А от про збільшення заробітної плати і підвищення соціального становища мова навіть не ведеться.
Социалистическая по сути в реальное производство. Через В Україні практично завершився процес реставрації капіталізму, і цей процес сьогодні супроводжується широким наступом на соціальні права і завоювання наших громадян з боку представників потужного олігархічного капіталу за підтримкою влади. І особливість сьогоднішнього нашого моменту полягає якраз в тому, що українських олігархів у цьому питанні підтримує Захід у статусі тих же ж міжнародних фінансових організацій, як Міжнародний валютний фонд, так і Світова організація торгівлі.
Від сільської до Верховної Ради – це не географія України, а сфера, де зароджується корупція та порушуються права громадян, впевнений Петро Симоненко. На черзі так званих реформаторів перебудова України і не в кращу сторону. Чергова реформа, що наближається, медична, вона перетворить цю сферу з соціальної в бізнесову. На здоров'ї громадян просто будуть заробляти гроші. На думку лідера комуністів, основним завданням влади є продаж України по частинам. Цьому сприятиме земельна реформа. Вона залишить селянина без шматка хліба та позбавить права бути господарем на своїй землі. Крім того, це загрожує й продовольчій безпеці країни. Нагадаю, мораторій на заборону продажу земель сільськогосподарського призначення скасують 1 січня. Тоді й запрацює ринок землі.
Ви знаєте, що сьогодні потужний капітал практично від сільської ради до Верховної Ради, а також до Кабінету міністрів, він практично контролює всю владу. Питання землі, воно на часі сьогодні, і завершуючи реставрацію капіталізму, крім того, що проведена певна реформа аграрно-промислового комплексу, вона завершується можливістю продажу землі, що обов'язково приведе до остаточного знищення наших можливостей села. Ще раз хочу підкреслити, вже сьогодні українське село перестало бути джерелом для сировини для переробної промисловості. Вже сьогодні українське село не виконує в повному обсязі завдання забезпечити продовольчу безпеку у нас в Україні.
Якщо реакція на вже проведені владою реформи буде відсутня, то доля українського народу залишиться в руках потужного капіталу. Тому комуністи призивають громадян виходити на акції протесту. Першочерговим завданням є показати владі, що народ також має власну думку, і до неї потрібно дослухатися. Петро Симоненко нагадав, що реформи в першу чергу повинні покращувати життя, однак вони чомусь примітивно його погіршують. Тим більше, що під різною пропагандою в українців сформувалася хибна думка, зокрема про роль колишнього Радянського Союзу в створенні сучасної України. Однак беззаперечним фактом є те, що в СРСР була найкраща законодавча база, що слугувала для простого народу.
Завершення реставрації супроводжується, і все було зроблено якраз для цього олігархами, це вступ України у Всесвітню торгову організацію і постійна тісна співпраця з Міжнародним валютним фондом. Я хочу ще раз привернути вашу увагу, шановні журналісти, коли ми аналізуємо з вами вчорашні події і до того, що ось всі ці роки реставрації капіталізму супроводжувалися постійним зверненням до наших громадян, тобто формуванням громадської думки, що ось заважає їм радянська доба, залишки того, що від радянської доби залишилося у нас, що ось такому потерпіть, ми сьогодні подолаємо кризу, яка якраз супроводжується ось цими залишками і світовою кризою, і обов'язково заживемо краще. Тобто нав'язувалась точка зору, що люди не повинні боротися за свої інтереси, а ось так сприймати все те, що є сьогодні.
Наразі першочерговим завданням є об'єднання простого народу в боротьбі за свої права. Потрібно підсилити співпрацю з профспілками та громадськими організаціями, адже сучасним гаслом має бути «без боротьби немає перемоги».